Сьогодні ми будемо з вами робити опалубку своїми руками. Звичайно, ми вже зробили завчасно отвори для того, щоб можна було вам показати, як стягується опалубна дошка. Отож, після того, як ми влаштували нашу дерев'яну опалубку, ми вже можемо її стягувати. Система для стягування опалубки, про яку я хочу зараз поговорити, це стяжний гвинт. Досить, ну так сказати чесно, не дешева штукенція, але одна велика перевага. Можна використовувати пластикову трубку і можна використовувати фібробетон. В чому мінуси і плюси пластикової трубки і фібробетону? Пластикова трубка, вона інородне тіло в бетоні, її треба буде звітам вилучати. Це зазвичай не дуже зручно. Фібробетон, такої проблеми немає. Бетон в бетоні і все нормально. Тому показую тепер, як влаштовується власне наша фібробетонна трубка. Беремо стяжний гвинт, вставляємо фібробетонну трубочку, запихаємо стяжний гвинт і за допомогою стяжної гайки ми стягуємо нашу опалубку. Все міцно. Після заливки ми вилучаємо наш стяжний гвинт і бетон залишається в бетоні. Дорогі друзі, ну стосовно цієї власне трубки, якщо ви хочете все ж таки використати її, то треба не забути про те, що під час стягування її може деформувати і загнути. Тому ми використовуємо такі невеличкі конуси, вставочки для того, щоб її просто-напросто всередині в опалубці не погнуло. І робимо все те саме, що ми робили з фібробетоном. Ми її вставляємо в опалубку, вставляємо сюди наш затяжний гвинт, накручуємо стяжну гайку і затягуємо. Для того, щоб подивитися, що буде далі, тому що далі ми будемо все це заливати бетоном і показувати, як ми це все демонтуємо, як ми виймаємо наші стяжні гвинти і як ми герметизуємо ці отвори. Треба просто підписатися, натиснути на дзвіночок. Ну і для того, щоб дізнатися е, ціни на всю цю продукцію, ви можете просто зателефонувати за цим номером або перейти за посиланням під відео.